Одвічне питання: вилка
чи ніж?
Додивіться це відео до кінця та поділіться з нами своєю думкою в коментарях, чим розпечатуєте стільники ви. В нашому асортименті є вилочки з дерев'яними ручками, з пластиковими ручками. Вони поділяються на вилки з прямою голкою та з гнутою голкою. Фаворитом наших клієнтів є вилка ніж комбінована з можливістю регулювати кут для зрізання забрусу. Також в нашому асортименті вже є вилка з фіксованим кутом та вилка без додаткових голок.
Ножі. Зараз детально про них розкажу. Ніж стамеска двох різних видів. Ніж прямий. Ніж трапеція. Ніж зубчастий та електричні ножі. Особисто я користуюсь саме ось цим. До речі, у нас є новинка. Всі, хто очікував, ніж електричний від мережі 220 вольт з терморегулятором. Та без.
Ми вам розповіли, а ви обирайте: вилка В гарбузовому вулику є і те, Активне посилання в шапці нашого профілю.
чи ніж. і інше.